Усім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на Рівненському майданчику нова поставка японських міні-тракторів. Першими, як зазвичай, відвантажуємо фрези. Хлопці виймають уже останню фрезу. Та після її вивантаження будемо переходити до нових варіантів, які приїхали до нас. Приїхало вісім моделей, усі різні, на будь-який смак. Першим у нас на вивантаженні виїжджає чотирьохциліндровий тракторець серії Кубота G T п'ять. Механічну коробку передач з діапазонами повишених понижених. Передня резина Bridgestone оригінальна японська. Погляньте стан підніжки, полік. Та давайте поглянемо комплектація з каркасом безпеки, козирьком. Три діапазони повишених понижених. Напрацювання п'ятсот сімдесят шість мотогодин. Погляньте на стан сидіння та стан керма. Вал відбору на три швидкості та присутній панель керування боковим гідроциліндром. Навіска на трьох точці. Ось такий тракторець у комплекті з фрезою та доставкою на рівненському майданчику буде коштувати усього сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Другим тракторцем нашої поставки виїжджає Кубота G L двадцять три. Довгобазовий тракторець на двадцять три кінські сили з гідропідсилювачем керма. Передня та задня резина оригінальна японська Bridgestone. Напівгідравлічна коробка передач з діапазоном повишених понижених та реверсом. Стан тракторця дуже гарний. Вал відбору на чотири швидкості вперед, одна назад. Є пам'ять задньої навісочки, є блок управління боковим гідроциліндром. Погляньте стан сидіння та керма. Напрацювання сімсот шістдесят вісім мотогодин. Навісочка на трьохточці з трикутничком швидкозйому та боковим гідроциліндром. Ось такий тракторець на рівненському майданчику у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати усього сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Наступним виїжджає Кубота К Л двісті тридцять, серія G L, але новіші роки вже назвали К Л. По дисках дві тисячі четвертий рік. Стан тракторця можете поглянути самі. Взагалі як новий. Передня резина Falken, оригінальна японська, задня теж. Механічна коробка передач, два діапазони повишених, понижених та реверс. Є пам'ять задньої навісочки, регулюємо кермо, блок управління боковим гідроциліндром, функція оберту на місці.
По навісочці трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндр та довстановимо трикутничок швидкозйому. Ось такий красень на рівненському майданчику буде коштувати усього дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць у комплекті з фрезою та доставкою. Відвантажуємо Янмар еф двісті десять, тракторець середньої бази у комплектації з каркасом безпеки та козирьком, з резиною у дуже гарному стані, передня шість на дванадцять Bridgestone, задня вісім і три на двадцять чотири. Погляньте, який стан. Напівгідравлічна коробка передач. Є діапазони повишених повишених, вал відбору потужності на три швидкості, одна назад, три швидкості вперед, одна назад. Стан керма, стан сидіння. Напрацювання триста шістдесят три мотогодини, присутній реверс. Поглянемо на навісочку. Трьохточкове кріплення з боковим гідроциліндром. А також управління навіскою, рычаг навіски, контроль глибини та управління боковим циліндром. Також у тракторця є гідропідсилювач керма. Ось такий тракторець у дуже гарному стані на рівненському майданчику у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати сім тисяч умовних одиниць. Наступним виїжджає уже більший тракторець Kubota G L двадцять сім з трьохциліндровим двигуном на двадцять сім кінських сил. Більша задня резина. Присутній розбірний диск, який можна розширювати ширину колії. Та давайте поглянемо на його функціонал. Напівгідравлічна коробка передач, діапазон повишені, понижені та реверс. Усього шістнадцять передач вперед та шістнадцять назад. Присутній гідропідсилювач керма. Є пам'ять задньої навісочки, вал відбору на чотири швидкості вперед, одну назад, повний привід, задній привід, функція оберту на місці та блок управління боковим гідроциліндром. Напрацювання тракторця п'ятсот вісімдесят п'ять мотогодин. Йде у комплекті з каркасом безпеки, навіска на трьохточковому кріпленні з трикутничком швидкозйому, який ми довстановимо, та боковим гідроциліндром. Ось такий тракторець на рівненському майданчику у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць.
Mitsubishi
ем те двадцять. Тракторець середньої бази на двадцять кінських сил, передня резина та задня Bridgestone у гарному стані. Погляньте на самого тракторця. Механічна коробка передач, стан сидіння та керма.
Рычаги навісочки, спрощений варіант. Напрацювання дев'ятсот вісімдесят п'ять мотогодин, вал відбору на три швидкості. Тракторець у гарному стані, на трьохточковій навісочці. У комплекті з фрезою та доставкою такий тракторець буде коштувати шість тисяч умовних одиниць. Виїжджає малюк нашої поставки Кубота бе сорок. Тракторець короткої бази на чотирнадцять кінських сил, у гарному стані, на звичайній механічній коробці передач, три швидкості вперед, одна назад. Вал відбору також на три швидкості. Є підключаємий передок, діапазон повишених, понижених та функція оберту на місці. Тракторець має напрацювання вісімсот сорок мотогодин. Погляньте на стан сидіння та керма. Двохточкова навіска з боковим гідроциліндром та блоком управління до нього. Ось такий тракторець у комплекті з фрезою та доставкою буде коштувати чотири тисячі шістсот умовних одиниць. І останнім на сьогодні виїжджає найбільший тракторець нашої поставки з кабіною Kubota джі ел триста двадцять. Має трьохциліндровий двигун на тридцять дві кінські сили, гідропідсилювач керма, кабінку у дуже гарному стані, до речі, японську, у комплекті з кондиціонером та пічкою. Задня резина Bridgestone, взагалі немає ніяких питань по ній. тринадцять і шість на двадцять чотири. Присутній розбірний диск. Передня резина теж оригінальна японська. Та давайте заглянемо всередину. Тракторець має напівгідравлічну коробку передач з діапазоном повишених, понижених швидкостей та реверсом. Напрацювання тракторця дев'ятсот одна мотогодина. Погляньте на стан кабінки. Взагалі, як нова. Вал відбору на чотири швидкості вперед, одну назад, повний привід, задній привід та управління навіскою. Навісочка на трьохточковому кріпленні з боковим гідроциліндром. Також довстановимо трикутничок швидкозйому. Ось такий тракторець на рівненському майданчику буде коштувати тринадцять тисяч умовних одиниць. Ну і на завершення давайте ще раз пройдемося по самих тракторцях та їхній ціновій політиці. Перший тракторець Kubota джі ел двадцять три у гарному стані, на напівгідравлічній коробці з реверсом, з гідропідсилювачем буде коштувати сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. ка ел двісті тридцять, тракторець новіших років дві тисячі четвертого року випуску, у дуже гарному стані, на механічній коробці, два діапазони повишених, понижених, реверс.
Також гідропідсилювач керма, задній привід, повний привід. У комплекті з фрезою буде коштувати дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Янмар еф двісті десять у стані як новий, з каркасом безпеки, козирьочком, на напівгідравлічній коробці, з реверсом, з гідропідсилювачем, на дуже гарній резині буде коштувати усього сім тисяч умовних одиниць. Більший тракторець Kubota G L двадцять сім на напівгідравлиці. Максимальна комплектація Куботи буде коштувати дев'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Mitsubishi ем те двадцять, двадцятисильний тракторець середньої бази на механічній коробці. Дуже бюджетний варіант та хороший. Буде коштувати усього шість тисяч умовних одиниць. Малюк Kubota бе сорок на чотирнадцять сил, трьохциліндровий двигун. У гарній комплектації з розворотом на місці, на механіці усього чотири тисячі шістсот. Та найбільший тракторець Kubota G L триста двадцять з кабінкою, на напівгідравлиці, з реверсом, з пічкою-кондиціонером. Теж максимальна комплектація тракторця, дуже гарна резина, тринадцять тисяч умовних одиниць. Усі тракторці будуть проходити стадії обслуговування та вже невдовзі будуть стояти на майданчику у місті Рівне.
Не забуваємо.
Забуваємо про майданчики у місті Вінниця та Одеса, на які також кожного тижня приходять нові тракторці, серед яких ви зможете обрати для себе саме вашого японського помічника. Тому, хто бажає замовити собі якісного тракторця, звертайтеся до нашої компанії, ми вам з радістю допоможемо. До зустрічі!